А скажіть, будь ласка, е, яке значення відіграє психологія у практиці простого медика?
Я би сказала, що серед усіх медиків, безвиключно, лікар-психолог, це є особлива людина навіть і серед медиків, тому що є свого роду він вихователь, він є мислитель дуже тонкого, дуже тонкого, тонкого ступеня. Це є людина, яка може вплинути на лікаря в будь-якій ситуації тільки одним поглядом, скажімо, одним жестом. Це глибоко чутлива людина, глибоко розсудлива, це людина глибокого мислення і розуміння. Ось, грубо кажучи, я собі дозволю сказати, це людина на голову вище любого лікаря. Тому що його мислення направлене на вплив кори головного мозку іншої людини, включно і лікаря, яка потребує допомоги, яка потребує роз'яснення, розтлумачення, заспокоєння, скажімо одним словом, розбірливості, щоб дати собі полегшення в якійсь ситуації, яка виникла у житті на даний момент, чи то в людини зі сторони, чи то в лікаря. А ми теж є люди, ми не є якась особлива категорія, ми теж є люди, лікарі. Ті самі люди, працюючі в якійсь сфері діяльності в медицині, скажімо.
А скажіть, будь ласка, якщо медик дуже добре вивчав психологію, це йому допоможе у майбутньому?
А, безперечно, це людина, яка ще додатково почерпнула якісь знання і йде в ногу впереді від свого колективу.
Зрозуміло.
Це більш розвинена, це більш глибока усвідом... усвід... більш глибоке усвідомлення, більш глибоке, більш глибоко розвинена людина. Лікар маю в виду. Така моя точка зору. Ось.